Умовах для того, щоб вибрати найкращу для.
Це ми взяли на насіння.
Ну,
Станіслав Миколаївич, контроль.
Ще, ще малий такий.
Оце не перекрив оприскувач, ну, і, це якщо не вміти, були б частини і, і обґрунтування.
Да, да. А там соняшник, він просто шістнадцять метрів, він же захватив.
Це вони як
Оце
Малий
купили, що обробили, що не обробили, чи що?
традиційно так і збирали сімдесят центнерів зеленої маси.
Пане професоре, що це вони показують, як
комісії покажемо, як вони себе поведуть в наших умовах. Е, ну, можна пройти, подивитися, наскільки вони відрізняються. Да. Да, давайте, да.
Виходить, так?
Ні, тепер ще ми хочемо показати вам миронівські сорти пшениці.
Да? Там пшениця миронівські. Культивацію посів внесено по двісті кілограмів мочевини. От при посіві ще внесено по вісімдесят кілограмів нітрамофоски шістдесят шістдесят. От, і що ми тут, які заходи захисту ми примінили, внесли по пів літра прими е, із захисту. Зараз ми дивимося, наблюдаємо за тим, в нашій зоні, ви знаєте, метелик оцей поширений. В тому році ми проти метелика застосовували дельтоплан і вносили трихограму. Зараз ми теж наблюдаємо за льотом і за пошкодженням. Якщо так, то можливо це дешевше, ніж використовувати якісь і як з літака проти літака на, на Далі ви німецьку пшеницю побачите, вона зараз найбільш стигліша, ця спереду з лука в нас. Далі німецький сорт пізньостиглий. І далі ще, ще двадцять п'ять гектарів ми побачимо сорт, дуже прекрасний сорт, я, ми чогось його любимо і ми його сіємо. Він найбільш врожайний. Лісова пісня нашої білоцерківської селекції Бордюк. Бурденюк. Як, як?
Бурденюк Тарасєвич.
Вибачте, будь ласка.